Високошвидкісний безперебійний інтернет для всіх і кожного, не лише у великих населених пунктах, а й у невеликих селах та ес ем те. Інтернетизація в Україні, і, зокрема в Одеській області, йде повним ходом навіть у війну. У Великодальницькій О Т Г вже понад тисячу абонентів підключено до мережі завдяки роботі телекомунікаційної компанії «TENET». Голова О Т Г Денис Ткаченко розповідає, розвиток ринку інтернет-зв'язку несе переваги насамперед для мешканців громади.
Коли є відкрита конкуренція, звісно, є гарні пропозиції для нашого населення по тарифам. Перша перевага – це те, що для людей є можливість вибору і якості, і вартості. Це пріоритет номер один, за що ми боремося, щоб завжди була правильна конкуренція на ринку. Жодної скарги на дану компанію до Великодальницької сільської ради не надходило. Я розумію, це гарний показник і гарний результат.
Компанія «TENET» зайшла у село Великий Дальник у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Саме звідси почали будувати розподільчу мережу, пояснює голова абонентського відділення «Біляївське» Олег Бродар.
Отсюда мы обслуживаем прилегающие села, такие как э, Хлебодарская, э, П Г Т Хлебодарская, село Радостное, село Курган, село Березань, село Выгода. Э, Также мы обслуживаем район Сухого Лимана, также мы обслуживаем села Нерубайское, Усатово, Великую Балку, Холодную Балку. Мы всегда стараемся э, соответствовать, предлагать абонентам в первую очередь качество, качественные услуги, всегда реагируем на все жалобы, э, всегда э, содержим свои сети в порядке.
У воєнний час довелося зіткнутися з деякими труднощами, але тенетівці швидко повернулися до звичного режиму. І сьогодні продовжують свою місію, забезпечуючи мешканцям регіону якісний доступ до мережі інтернет.
Опустить руки и сидеть на месте не наш метод. Мы все время что-то делаем, <clears throat> развиваем, строим, поддерживаем. Стремимся к возвращению до военных времен.
З початку війни компанія реалізує соціальний проект інтернету у бомбосховищі. Укриття, паркінги та підвали безкоштовно підключають до мережі. Для цього потрібно лише роутер та один дзвінок до кол-центру, щоб залишити заявку. У Великому Дальнику бомбосховище обладнали точку інтернет-доступу практично відразу після початку повномасштабного вторгнення, розповідає фахівець Тенета.
Там мы об- организовали Wi-Fi зону для жителей села. В любой момент туда, в лю- в момент тревоги туда приходят жили- жители и при- могут свободно пользоваться доступом к интернету. В бомбоубежище постоянно есть наша связь.
Під час повітряних тривог у бомбосховищі від обстрілів ховаються не лише місцеві жителі, а й люди, які були змушені тимчасово залишити свої будинки через військові дії та перебралися до Одеської області. Після двадцять четвертого лютого Великодальницька громада прийняла понад півсотні внутрішніх переселенців. Сьогодні вирішується питання їхнього розміщення, зазначає голова О Т Г.
Звісно, Розміщення дуже багато прийняли наших жителів в приватних будинках і на квартирах. Також у нас е, будується містечко для внутрішньопереміщених осіб, мобільне містечко.
Сьогодні готується місце для розміщення ще ста осіб, уточнює Денис Ткаченко.